Чимало поколінь вважали, що досягли піку технологічного розвитку. Та оберніться на сто років назад. Технології, які ми сьогодні приймаємо як належне, видалися б нам просто чаклунством. Тож чи існує та точка, коли ми досягнемо фактичної межі технологічного процесу? І якщо вона існує, то де зараз знаходимось ми? Півстоліття тому радянський астроном Микола Кардашов ставив подібні питання і придумав спосіб для вимірювання технологічного процесу навіть тоді, коли ми не маємо найменшого уявлення про те, як він виглядатиме. Усе, що б ми не робили в майбутньому, буде вимагати енергії, тому шкала Кардашова класифікує потенційні цивілізації, чи це інопланетна цивілізація з космічних просторів, чи наша власна, за трьома рівнями на основі споживання енергії. Та кількість енергії, яку ми зараз споживаємо, просто блідне перед невикористаним потенціалом. Перший рівень, чи планетарна цивілізація, може отримати доступ до всіх джерел енергії рідної планети. В нашому випадку це сто сімдесят чотири тисячі терават, які Земля отримує від Сонця. Наразі ми лише освоїли п'ятнадцять терават із них, основним чином спалюючи сонячну енергію, яка зберігається у викопному паливі. Для того, аби стати цивілізацією першого типу, нам необхідно більш точно та ефективно добувати сонячну енергію, покривши планету сонячними батареями. За найоптимістичнішими оцінками, ми зможемо досягнути цього лише за чотири століття. А що ж буде далі? Що ж, Земля отримує лише промінчики від енергії Сонця, в той час як решта чотириста йотават зникає в глибинах космосу. Наступний другий рівень, чи зоряна цивілізація, може отримати більшість енергії від своєї домашньої зірки. Замість розташування сонячних панелей по всій планеті, цивілізація другого типу встановить їх прямо на орбіту своєї зірки, створивши теоретичну структуру під назвою сфера Дайсона. Але що ж буде далі? Цивілізація третього рівня збиратиме всю енергію її рідної галактики. Але ми можемо думати й інакше, що з найменшого буде нам підвладним. З цією метою британський космолог Джон Барроу класифікував цивілізації за розміром об'єктів, які вони контролюють. Класифікація коливається від механічних конструкцій нашого власного розміру і до будівельних блоків нашого тіла і аж до здатності розщеплювати власні атоми. Наразі ми торкнулися рівня атомів, хоча наш контроль залишається обмеженим. Але ми зможемо в майбутньому дістатися до ще меншого. Аби отримати уявлення, наскільки це відповідає дійсності, видимий всесвіт у двадцять шість порядків величини більше за людське тіло. А це значить, якби ви збільшили будь-яку точку тіла у двадцять шість разів, то ви б мали б масштаби всесвіту.
Та щоб досягти мінімальної довжини, відомої як довжини Планка, нам потрібно збільшення в тридцять п'ять разів. Як сказав колись фізик Річард Фейнман, там на дні ще багато місця. Цілком ймовірно, що замість конкретно однієї наша цивілізація буде розвиватися за двома шкалами Кардашова та Берроу. Точність для менших масштабів дозволить більш ефективно використовувати енергію та відкриває нові джерела енергії, такі як ядерний синтез чи навіть антиматерія. І ця збільшена енергія дозволить розширитися та будувати в більших масштабах. Тоді дійсно розвинена цивілізація буде використовувати як зоряну енергію, так і субатомні технології. Та ці передбачення підходять не тільки людям, вони мають подвійне значення як засіб, щоб пересвідчитися в існуванні розумного життя у Всесвіті. Тож, якщо ми знайдемо сферу Дайсона навколо віддаленої зірки, то це буде досить переконливою ознакою життя, та що коли замість структури, що пасивно вбиратиме енергію зірки, як рослина, інопланетна цивілізація побудує таку, що буде висмоктувати енергію зірки, як колібрі. Звучить моторошно, та ми помічали суперщільні небесні тіла розміром із планету, які висмоктували енергію з набагато більшої зірки. Було б занадто передчасно робити висновок, що це є доказом існування життя у Всесвіті. Для цих спостережень існують пояснення, які не пов'язані з інопланетними формами життя. Але це не зупинить нас від питання, а якщо?